Всесвіт зоряних війн не раз вже дарував нам з вами можливість поринути у фентезійний світ завдяки різноманітним настільним іграм. І ось в нас з'явилась ще одна така нагода завдяки грі Star Wars Палац Джабби, невеличкої карткової гри, яка прийде до всіх поціновувачів настілок ось у такому гарному мішечку. Star Wars Палац Джабби – це, по суті, перероблена версія гри Листи закоханих. І ті, хто знайомий з цією грою, знайдуть багато схожого у Палаці Джабби, але і багато відмінностей. Ця гра у нас розрахована від двох до шести гравців і складається вона усього з однієї колоди карт. Під час гри гравці будуть розігрувати карти, виконуючи вказані на них властивості і намагаючись здобути переможні жетони успіху, кількість яких залежить від кількості гравців у грі. Ці жетони успіху можна здобути декількома способами: або залишитись єдиним гравцем з картами на руці, або ж, краще за інших, виконати завдання, яке вказано на спеціальних картах, одну з яких гравці викладають на центр столу на початку гри, і вона залишається лежати до кінця партії. На початку гри кожен гравець отримує карту-пам'ятку, на якій вказується кількість тих чи інших карт і коротенький опис властивості. Після цього карти з основної колоди перемішуються, і кожен з гравців отримує по одній карті, а одна карта з колоди забирається з гри. А якщо ви граєте вдвох, то ще три карти зверху колоди також прибираються. Це необхідно, щоб не можна було точно визначити, які з карт ще є у колоді. У свій хід гравець повинен добрати одну карту з колоди, а після розіграти одну з двох карт зі своєї руки, виконавши її властивість. На кожній карті в грі вказується її числове значення, з ким пов'язан цей персонаж, з повстанцями або палацом, а також сама властивість, яка й диктує, що потрібно робити гравцю після розіграшу карти. Наприклад, на початку ходу у гравця є карта найманця, і з колоди він взяв собі ще карту Люка Скайвокера. Він вирішує зіграти карту найманця, на якій вказано, що потрібно таємно порівняти карти з іншим гравцем. Гравець порівнює цифру на своїй іншій карті з цифрою на карті суперника, і той, у кого цифра менша, відкриває свою карту і викладає її перед собою, не використовуючи властивість, і після цього цей гравець вибуває з раунду. Можна це відмітити, перегорнувши пам'ятку на зворотній бік. У разі нічиєї обидва гравця просто грають далі. Після розіграшу карти ця карта залишається лежати біля гравця, а хід переходить до наступного гравця за годинниковою стрілкою. Таким чином гравці виконують ходи один за одним, розігруючи карти. А сам раунд може завершитись одним з двох способів. Або усі гравці, окрім одного, вибули з гри, то цей гравець отримує один жетон успіху, і після цього розпочинається новий раунд. Або закінчуються карти в колоді, тоді усі гравці з картами на руках визначають переможця за умовами на карті завдання.
Наприклад, в нас це карта «Шляхетна мета». Для перемоги в раунді треба мати на руці карту з найбільшим числом. Цей гравець і отримує жетон успіху. У разі нічиєї усі гравці з найвищою картою отримують по жетону. Таким чином і йде гра, допоки одному з гравців не вдасться набрати відповідну кількість жетонів успіху. На трьох гравців це п'ять жетонів. Цей гравець і стає переможцем у грі. Ось ми з вами і розглянули увесь базовий ігролад гри Палац Джабби. Але ж будемо чесними, багато що залежить саме від властивостей, що зазначені на картах. Отож, пропоную трохи ближче розглянути, як саме вони використовуються, щоб вже точно у всіх вас не виникло ніяких запитань. Розігруючи Джабба Гата, виберіть іншого гравця. Якщо він має на руці карту повстанця, то вибуває з раунду. Те ж саме відбувається і при розіграші Люка Скайвокера, але гравець вибуває, якщо у нього на руці є карта палацу, якщо інша, то просто продовжує грати далі. Карта Ранкор впливає на гравця, що має карту з найменшим числом, але не нуль. Цей гравець вибуває з раунду, тобто ви розіграли карту і рахуєте вголос, починаючи з числа один. Далі два, потім три, поки не прозвучить число чиєїсь карти. Той гравець або, можливо, гравці відкривають свої карти і вибувають з раунду. Це навіть можете бути саме ви, якщо у вас на руці найменше число на карті з усіх гравців. Завдяки цій карті може статися, що навіть у раунді взагалі не буде переможця. Боба Фетт змушує будь-якого іншого гравця на вибір покласти свою карту горілиць перед вами, не застосовуючи її властивості, та взяти нову карту з колоди. Карти, що лежать перед вами, не дають вам ніяких бонусів під час гри, але можуть рахуватися для виконання умов певних завдань наприкінці раунду, наприклад, Джабен суд чи рятувальна місія. Лея Органа дозволяє узяти на руку дві карти з колоди, а після ви обираєте одну з трьох карт і залишаєте її у себе на руці, а інші дві необхідно покласти до лілиць під низ колоди в будь-якому порядку. Біб Фортуна – це такий собі захисник гравця від властивостей інших карт. Якщо ви зіграли цю карту, то до початку вашого наступного ходу інші гравці не можуть застосовувати саме проти вас властивості своїх карт. Проте на вас діють властивості карт, які впливають одразу на всіх гравців, наприклад, властивість карти Ранкор. Розігруючи Лендо Калрісіан, ви можете обрати гравця і подивитись його карту, а потім, за бажанням, можете обмінятися з цим гравцем картами, якщо хочете.
За найманця ми вже з вами говорили. Порівнюємо карти за цифрами, і той, у кого менше, вибуває з гри. Чубака дає можливість вибрати іншого гравця. І якщо він має на руці карту мешканця палацу з числом чотири або меншим, то вибуває з раунду. Салаціус Крамб дозволяє таємно подивитися карту іншого гравця. ар два де два дає ті ж самі можливості, а також з його допомогою ще можна подивитися відкладену на початку раунду карту з колоди. Розігруючи карту вартового, ви обираєте гравця і називаєте число, наприклад, три. Якщо вибраний гравець має на руці карту з цим числом, він вибуває з раунду. Сі три пі о на кшталт вартового. Також обираємо гравця і називаємо цифру. Якщо на його карті вона вказана, то він вибуває з раунду. Але якщо ви не вгадали, то тепер цей гравець називає число. Якщо ви маєте на руці карту з цим числом, то з раунду вибуваєте вже ви. Ган Соло – це унікальна карта, адже в неї немає властивості під час розіграшу. Проте, якщо наприкінці раунду ви маєте на руці карту Ган Соло, то здобуваєте один додатковий жетон успіху. Ну що ж, тепер вже ми точно все з вами розібрали. Але все ж таки, якщо у вас залишаться якісь питання щодо гри, пишіть все в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Бережіть себе і хай вам щастить. А з вами був сьогодні Артем і до зустрічі!